Всім привіт! І сьогодні у нас магнітна рибалка на магнітик 2700 кг. Це майже 3 тонни. Тепер менше слів і більше діла. Робимо кидочок і... Так, і тягнемо з вами. Так, оба. <clears throat> Тягнемо, тягнемо. Так. Так, оба. Що у нас тут? Крюк якийсь, цвяшки і трохи металу. Так. Оба. Щось зачепилося ніби. Оба. Так. О. Ух. Так. Чому впіймало палку? Так, що у нас тут ще? Ух, скільки тут всього. Просто дивіться, скільки цвяхів. Просто сотні. Сотні цвяхів. Оба. Ух, щось спіймало ніби, смотри, дивіться. Ух, що це таке? Ух. Друзяки. Оп-оп-оп. Що ми впіймали на магнітній рибалці раз. І отакі ніби коньки чи щось таке. Оба! Так, але поки улов нам тут подобається. Тому продовжуємо. Так. Ух, що там таке? Так. Потихенечку давайте тягнути. Блін, друзі, ну там ми щось ловили, по-любому. Я просто буду потихенечку, потихенечку тягнути.
Так, воно вже ближче і ближче. Так, давайте обережно підіймати вверх. Що це таке? Так. Якась незрозуміла штукенція. Якась чи система охолодження, чи щось таке. Пишіть в коментарях, якщо знаєте. Оба! Так. Опа. Ніби навіть щось тягнемо, друзі. Що це? Друзі, дивіться, яку огромну бабіну ми впіймали. Це просто мега емоції. Якщо ви теж хочете отримати такі емоції, можете замовити магнітики у нас на сайті. Вони йдуть від 70 кг до цілих майже 3 тонн, як у нас. Переходьте на сайт в шапці профілю і всім дякуємо за перегляд. Далі буде тільки цікавіше.